Шукаєш україномовний контент? Тут є все: динозаври, сміх, пригода й знання. Дінанаки – канал, де діти вчаться граючись. Канал, де завжди багато пригод. Діна – справжня професорка у синіх окулярах. Вона пояснює навіть найскладніші речі просто й цікаво. Рора – найкумедніший садівник у світі. Разом із ним оживають фрукти. Люма – морська дослідниця. Вона покаже дітям, як берегти океан і його мешканців. Фаня – добрий привид, який любить допомагати, жартувати та навчати з усмішкою. Долучайся просто зараз. Підтримай український контент. Це надає сили творити ще більше новинок для тебе. Дінанаки, Розумняки. Світ, де пізнання – це пригода.